Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Жива Надія. Ми щиро раді, що ви долучаєтесь до перегляду нашого відео. І ми сьогодні з вами розпочинаємо новий цикл вивчення Біблії, новий цикл вивчення посібників з вивчення Біблії. І ми будемо з вами досліджувати Євангеліє від Марка. З вами цей сезон будуть я, Владислав Матвійчук, ведучий, і також брати-пастори Сергій Молчанов і Андрій Гриненко. Вітаємо тебе на нашому каналі Жива Надія. Він сьогодні у нас вперше і буде з нами цей сезон. Отже, Євангеліє від Марка. Сьогодні ми маємо перший урок, де ми досліджуємо початок Євангелія від Марка. І пам'ятний текст записаний в Марка першому розділі, чотирнадцятий п'ятнадцятий тексти. А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він сказав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Перш ніж я хотів ще також перейти до запитання, хотів би ще сказати, що коли я навчався на богословському факультеті в Бучі, в нас був такий предмет «Духовне становлення пастора». І наше завдання було читати Євангеліє від Марка п'ять разів на тиждень. От, і ми так якби от набирали собі бал. Якщо читав п'ять разів, значить в тебе буде п'ятірка. Читав чотири рази, буде четвірка. Тобто я скажу, що е, хочу я того чи не хочу, але Євангеліє від Марка для мене є улюбленим Євангелієм. І я от хотів запитати і вас, дорогі брати, скажіть, Євангеліє від Марка, от чим воно особливе, чим воно виділяється на фоні інших Євангелій, і чому от сьогодні важливо досліджувати саме ось це Євангеліє, і що примітного от є в ньому?
Ну, для мене, чим особливе, для мене особисто Євангеліє від Марка, тим, що воно дуже коротке і динамічне. Його дуже легко, швидко прочитати, і воно дуже швидко описує саме Ісуса Христа з боку Його дій. Тобто Ісус пішов туди, зробив те, зробив, ну, тобто дії, дії, дії. Тобто для людини, яка любить дію, а не слова, це Євангеліє, от, напевно, з нього треба починати читати.
І тут ми, коли е, казали, говорили перед уроком між собою, то була така ідея, що це Євангеліє Петра. Бо Марк, ми зустрічаємося з ним тільки в діях апостолів, то він багато чого не бачив. І ми бачимо динаміку того ж Петра. Що Петра теж він діяти, діяти, діяти. Господи, я буду діяти. І може цей характер Петра і передається в цій Євангелії, що Бога тут інтересує дії.
І, і ви знаєте, Івана Євангелія – це все таке богослов'я, це таке все, треба туди занурюватись. А тут я завжди казав, що Євангеліє від Марка як репортаж. Знаєте, як ото зараз новини раз, два, три. Оце таке Євангеліє два. Тобто він вибрав, мабуть, а може і Петро вибрав саме-саме те, про що треба казати. Воно таке вибране Євангеліє. Самі такі події, на які от Петро звертав увагу. А як ми знаємо, що Христос цінив Петра, то, мабуть, це дуже слушне Євангеліє, що ми його вивчаємо.
Мгм. Тобто, наскільки я зрозумів, що це вибрані най-, такі найцікавіші, найсоковитіші моменти.
Ну, як репортаж, знаєте, як в журналістики, багато коли написано, от раз, два, три і все. І все, що було.
Так, досить цікаво. Та дійсно, як ви підмітили, якщо ми дивимося на Євангеліє від Івана, то це є таке найбільш богословське Євангеліє.
Ну і Матвія таке воно, ну, поважчіше, ніж Марка. Тут легке таке.
Так, воно буде важче.
І воно оптимістичне. От я дивлюсь, от Марк пише такі оптимістичні події, коли Іван, Матвій і переживання Христа і все, то тут все таке, знаєте, навіть смерть Івана, тут дві, дві фрази. У Матфія там ціла, цілий розділ, а тут дві фрази. Тобто таке, що Марко хотів показати тільки саме, ну, саме таке класне, що було добре, оптимістичне.
Мгм, мгм. Так, так. Ну, чудово, дуже дякую вам за відповіді. Та, дійсно, от Євангеліє від Марка, воно е, є таким от коротеньким, важливим і таке, і таке події, знаєте, як компіляція найкращих моментів. Оце, знаєте, як часом роблять такі відео на Ютубі, там якийсь фільм, найкращі моменти. І, можливо, як і тут, такий біографічний фільм Ісуса Христа просто написаний.
Угу.
Е, добре, е, що нам ще відомо про Марка? Е, взагалі в Біблії, як він повстає, в якій книзі, як він з'являється, ну, що ми можемо про нього сказати, як про особистість і як про людину, яка от вирішила, ну, дійсно зробити важливу місію в своєму житті, написати про життя Ісуса Христа. Як починався його шлях, які в житті повороти в нього були? От, от таке питання.
Ну, ми бачимо його вперше, це дії апостолів, як племінника Варнави, якого апостол Павло і Варнава беруть з собою в першу, міс... в першу місійну подорож апостола Павла. Але, на жаль, як тільки ця подорож починається, перша їхня точка, і Марк, йому стає дуже складно, він, ну, втрачає контроль над собою, він починає боятися, він не витримує цей тиск, тиск служіння. І він вимушений що? Повернутися. Тобто Павло каже, тобі краще, ну, не продовжувати. Да? І коли починається друга місія, друга подорож апостола Павла і Варнави, Варнава каже, ну ми ж Марка беремо, а Павло каже, ні, ми його не беремо. І на цій е, почві, в них, на цьому ґрунті в них починається конфлікт між Павлом і Варнавою через Марка. І Варнава каже, ну тоді ми, наші дороги розходяться, я забираю Марка, і далі якби от Павло вже йде сам, без Варнави.
І ми дивимося, що такі інтересні факти.
Іноді люди кажуть, в мене живе Христос, і я зразу знаю, є таке поняття в адвентизмі, іноді хтось двине в християнстві, що коли Христос живе, ти безгрішний. І я от дивлюсь, Марко, Павло, Варнава, в них жив Христос? Жив. Вони були хрещені Святим Духом, але ми бачимо, що вони були і Павло, і Марко, і Варнава. Були спори в них, якісь розпачі були. І дивіться, скільки Варнава зробив. Він спас Марка, бо Павло б сказав, все, йди. А потім ми читаємо вже в діях апостолів, і сам Павло в своїх посланнях пише, що Марко підтримував його, коли він був в тюрмі. Який далекоглядний був у цій ситуації Варнава, а Павло не був такий далекоглядний. Тобто те, що люди кажуть, коли я буду в Дусі Святому, буде все. Ілія був в Дусі Святому, але на Кармілі він в Дусі Святому, він за Бога, а потім він сидить, каже, Господи, мені краще померти. Тому ми повинні розуміти, коли в людини є Христос, Христос не забирає в людини її мозок, досвід, пам'ять, все. Ми бачимо людей таких простих, і ореоли тут, знаєте, рисувати ореоли, ну, і що в них багато було людського.
Да, але мені подобається один момент. Я почав нещодавно читати біографію про Джеймса Вайта, як він засновував церкву, так? І сказано, що е, на похоронах були промови від різних людей. І прийшли до висновку і історики, і ці люди, які свої промови казали, що це людина, завдяки Бог заснував церкву, але це людина, завдяки якій церква могла і бути зруйнована. Тобто він мав дуже складний, суперечливий характер, і він як міг побудувати міцну дружбу, так і дуже сильно нашкодити своїм друзям, своїм характером. Але саме його Бог, як вольову людину, використав, щоб побудувати всесвітню церкву. Так само я бачу і апостол Павло. Да, він дуже вольовий, сильний лідер, але в нього були недоліки. І Варнава. Його ім'я переводиться «син втіхи», і саме завдяки Варнаві ми знаємо, що Савло став апостолом Павлом. Тобто, якби не було Варнави, то Савло так би і залишився сидіти в Тарсі. Саме Варнава його знаходить, який потім і бере під свою опіку Марка. Так? Тому я бачу, що у Бога є різні люди для різних ситуацій і для різних задач. Тому, да, є недоліки, але чи дійсно ці недоліки є принциповими? Тобто це особливості характеру, які Бог може дуже в своїй мудрості використовувати для тих чи інших е, місій, задач.
І це дуже слушно. Джеймс Вайт був засновником церкви, але сама Єлена іноді казала, що мені з ним важко. Вони іноді розходились, да, розходились. І, але вони дуже багато зробили. Ми люди. І я ще хочу сказати, отут у нас у пам'ятному вірші сповнився час.
І наскільки у Бога все розписано по часах, бо пам'ятний вірш, а після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов. Тобто у Христа був час для Івана, і як тільки Іван закінчив свою місію, Христос не прийшов раніше. Хоч, може, мог прийти раніше, допомогти, може, Іван і в тюрму би не попав, і був би живий. Але наскільки Христос поважає наші дії, нашу місію, я так думаю, що в останній час те ж саме буде. Христос прийде тільки тоді, коли церква виконає свою місію, коли сповниться час, і тоді вже Христос прийде. Він поважає нашу місію, він не хоче втручатися там, де можемо зробити ми.
Да, але цікаво, якщо ну, також Елен Вайт читати, то є моменти, де вона каже, що Бог не буде чекати. Тобто він буде прискорювати зовнішні фактори, які будуть змушувати церкву йти до місії і трошки просіятися, щоб швидше визначитися. Тобто Бог якби чекає церкву, але він десь її прискорить.
Але, але ну, я от на цих словах кажу, що в Бога час є.
Час, да, свій час.
Нам він не відкритий, але в Бога все під контролем, бо іноді можна подумати, що якийсь хаос повинен був прийти, а нема. Не, в Бога є час, і в це треба вірити. Але нам він не відкрив, бо в нього, бо в нього все розписано. Ну, це Бог.
Так, саме так, Бога в свій час, і от коли ми хочемо його дію, якийсь визначений конкретний час, то він відповідає, наприклад, на основі також от різних біблійних історій, ми бачимо, що він відповідає найкращим чином для нас тоді, коли ми готові прийняти будь-яку його відповідь. Ну, наприклад, приклад Авраама, коли вже в той момент, коли він вже був готовий зробити все і готовий від Бога сприйняти все, от якраз тоді от Бог робить для нього якнайкраще.
Це, брат Влад, це дуже слушно ви кажете, і іноді люди кажуть, я молюсь, а він мені не відповідає. І тут таке запитання, а ви можете прийняти його відповідь? Бо ж деколи ти можеш прийняти, а коли не можеш прийняти, що тобі відповісти. І я ще хочу одну місію. Дивіться, Христос іде шляхом народу Ізраїлю. Христос сам казав, от пустеля, все, то, що Ізраїль пройшов, то Христос іде. І він починає з Іордану. От як Ізраїль через Іордан, через хрещення, так можна сказати, хоч вони там і посуху пройшли Іордан, прийшли в Ханаан, так і Христос не на якусь річку йде, а на Йордан, де з Йордана починалася земля ханаанська. Тобто він теж якби показує, що йде завойовувати цей язицький Ханаан через Йордан. Це його хрещення, теж така ідея.
Да, але цікаво, якщо е, в історії Ізраїля це треба було зробити через зброю, то Ісус робить через дотик зцілення з язичниками, через любов, тобто міняється підхід.
Ну так, так. Це, це досить цікаво, коли ми бачимо всі ось ці паралелі. І, наприклад, ми теж, от коли ми читаємо от якраз навіть наш пам'ятний текст, То тут ми бачимо ці частини євангельської вістки, які, яка, яка була проголошена. О, там пророцтво про час, сповнився час, так, і так далі. Тобто ми бачимо дуже багато всіляких от обітниць і паралелей із Старого Заповіту, і це дійсно от навіть навпаки заохочує нас е, досліджувати і вивчати Євангеліє від Марка і переконуватися вкотре, наскільки в Бога все за планом, наскільки Бог попіклувався про те, щоб його слово було проголошено і було підтверджене тим, що воно є вірним і праведним. О, тобто, що це дійсно тільки от вражає. І тому я також заохочую вас, дорогі друзі, щоб ви читали і досліджували Євангеліє від Марка. Ми сьогодні тільки ділимося своїми враженнями, ми ділимося своїми знаннями, ми розмірковуємо над тим, наскільки сьогодні це актуально важливо для кожного з нас. І е, ми дійсно от хочемо подякувати вам за перегляд даного відео. Ми запрошуємо вас ставити вподобайки, підписуватись на канал «Жива Надія» як на Ютубі, так і на Фейсбуці. Ну і також ми з вами побачимося вже в наших нових випусках. До нових зустрічей!